Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало їй добра, усміхнулось до Дніпра, до Дністра і до Дунаю, до Шевченківського краю, де живуть усі віки українці, козаки. Рано-рано сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними заростати, шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема.
Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мамо, кашки, кашка є, мамо, чаю вже нальє, мамо, спадки вже розутий. І у ліжку, і укритий. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Хто ти, хлопчику маленький, син я України, неньки українцем я звуся, і той нашого мой любимий.
Україна рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я й ти. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найдорожча нам усіх, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, все, що зветься Україна.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати.
Ми вільні, все це до серця до України.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
До нас журавлик прилітав. Він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і весну, про Україну, рідний край. І ще раз, друже, прилітай.
Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий, синє небо, верхнє смугу, жовте поле плюс, не звуть ніде ніколи. Україна небо поле. Багато коштів Україна вільний край.